Що трапилось з циліндром? Дніпрозапчасть Андрій, набирає мене клієнт, каже, я в тебе брав на М Т З рульовку, ну як це, да? шість чи сім років назад. Все класно, каже, воно не пустило навіть масла, навіть капельки масла немає. Каже, але всередині один сальничок, каже, все, просто один, каже, виробився, вироботався, каже, відправ мені е, ремкомплект. Е, це наші циліндри, ті, що ми продаємо з гарантією два роки. сім чи шість років в нього рульовка на М Т З пропрацювала і всередині, каже, на поршеньковій, на середньому цьому, каже, виробилась манжетка. Кажу, да, окей, е, все, все зробимо. Тобто я знайшов зразу вихід, все, і клієнт залишився задоволений. Тому, коли я кажу, ті, хто хочуть прислухатися, прислухайтесь. Іноді краще переплатити за циліндр. Але не кожен рік там дзвонить і казати, ну, я ще проекспериментую, або та, то ненадовго я трактор цей продам. Знаєте, те, що, на, як кажу, да, як там пословиця, що те, що на тимчасово, те на постійно, да? Так само і з циліндром. Тому кому треба гарантійні на М Т З, Ю М З, навіска, два роки гарантії ми даємо поліуретан, Італія, все круто. Звертайтесь, Дніпрозапчасть Андрій.